У Ірпінському військовому госпіталі робота кипить щохвилини. Військовослужбовці та волонтери заходилися замінювати доріжки. Розповідають, колишній санаторій не бачив ремонту ще з кінця шістдесятих.
Тут є влаштовані чудові пандуси, е, чудовий кабінет лікувальної фізкультури, але дістатись трошки проблематично, коли людина має е, ну, дійсно після того конфлікту м, нерозуміння цього суспільства в- спокійного, нормального. Е, Тому саме в таких умовах це найкраще відбувається.
Щоби інфраструктура шпиталю витримала десятки років, бійці та волонтери перекладають покриття. Спеціальними матеріалами захищають від просідання. Неповносправні зможуть пересуватися територією самотужки. На усе це волонтери витратили близько двох тисяч гривень.
Чтобы ребята видели нашу поддержку, чтобы, а, чтобы они не волновались, что там семьи остались одни, а, что мы обязательно присмотрим, поможем, чтобы только живыми возвращались. <laughs>
А кто, если не мы? Кто еще поможет?
Ну, это, конечно, пример другим, чтобы они понимали, что есть люди, есть желающие, есть, ну, патриоты. Это мелочи, но они очень много им помогут, чтобы так, если объехать там, или там ребятам, вот тут были, вот, если вы понимаете, вот такие ступеньки.
Угу.
А вот сейчас сделаем ровненько, более-менее. И им будет это за счастье.
Керівництво шпиталю пояснює, на ремонті економлять, бо усі сили спрямовують на медичне обладнання та лікування поранених бійців.
Вирівняння для того, щоб було комфортніше цим учасникам терористичної операції, які знаходяться в нас на лікуванні, які пересуваються на візочках, які пересуваються з допомогою милиць.
До роботи стали більше десятка бійців та волонтерів. Утім, таку допомогу вони називають краплею в морі. Невдовзі обіцяють замінити пішохідні доріжки на всій території шпиталю.
Не факт же, что через полгода ж опять призывают нас. Может, я тут буду ездить без ноги, чи без двух. Надо же как бы для себя готовить уже дорогу. <laughs>
Нона Лактіонова, Леонід Коваленко, П'ятий канал.